Так, друзі, оце коротеньке відео про те, білити чи не білити дерева. Сьогодні я взявся, наколотив вапна з бордоським, з цим, з мідним купоросом. Тобто зробив таку густеньку бордоську рідину і оце помазюкав свої дерева. Ну, оці ті, що помоложе, так ніби нічого помазюкав. Да, бачите, нормально. Тут це були персики, нектарини, оце абрикоски отакі. Отак виглядають абрикоски, бачите? От. Це теж персик трьохрічний в мене. А отут <laughs> старі персики, вони такі покручені, та ще й клей повилазив. Тут я, звичайно, позамазував тільки там, де зрізи, де повилазив трошки клею, там помазюкав. Ну, буду ще добілювати. Ще вся, вся зима впереді, мені головне. Я в січні колись білив і в цьому, ну, коротше, в люб-, любу пору року, коли нема морозу, от бачите, отут, а, звідсіля зайду. Отут теж ці п'ятирічні персики. Оці я ніби непогано побілив. Бачите, вон там. Отой старий. А отут, от подивіться, це що таке вапно. Причому я не беру то комочками там чи е, порошком, а просто беру пасту. От просто бачите, оце це я тут не білив. Це з того року, майже рік вже пройшло, десь я в січні, по-моєму, мазав його. Оце, от я тут, отут внизу, ти бачите, трошки зверху позамазав сьогодні, а там от було ще, воно ще таке доволі, ну тут на грушах трошки погано, але теж трохи, трохи тримається, бачите? Тримається, воно на ті груші тримається, зараз підійдемо. Ну, буду ще добілювати, звичайно. Отут грушка. Бачите, вона ніби біла вона. Ну, зараз вечір, вона так, сонця немає, і таке враження, що вона побілена. Але це з прошлого року вона побілена. Так що дивіться, хто хоче, є час, і можна мазюкати, білити. Прискати я не буду цим бордоською рідиною. У мене два прискачі і всі забиваються. Всі вони забиваються. Це дуже муторна робота. Так що так от. От. Карбамідом обробив, може ще е, цим оброблю, як його, ну, мідним препаратом якимось. І все до весни.